Добрий день, діти! Відгадайте, хто я? Я вам зараз загадаю загадку. Я могутній, наче дуб, дуже довгий маю чуб. Я хоробре серце маю, Україну захищаю. Ну що, здогадалися, хто я? Правильно, я запорізький козак Іван Сірко. На мені вдягнутий козацький одяг. Давайте ми його з вами роздивимось. На мені вдягнуті шаровари, вишиванка. Але мені здається, що щось не вистачає. Як ви гадаєте? Правильно, не вистачає поясу, не вистачає козацької шапки, не вистачає козацького озброєння. Я пропоную вам, дітки, разом зі мною відправитися у козацьку подорож і відшукати мої речі. Тож, мерщій вставайте та розминку починайте. Увага! За мною кроком руш! Крокуємо, як справжні козаки. Спинка рівна, дивимось уперед. Тримаємо один від одного відстань. Ручки наші на поясі, йдемо навшпиньках. Козаки розводять руки в сторони. Назад. Крокуємо. Ручки на поясі, йдемо на п'ятах. Спинка рівна. Дивимось уперед. Крокуємо, як справжні козачата. Сильні, могутні. Ручки на пояс, підіймаємо коліна догори. Носочок дивиться до підлоги, тягнеться. Спинка рівна. Йдемо, як справжні козаки. Крокуємо. Повільний біг. Крокуємо. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Дихальні вправи нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Ручки наші унизу. Через тулуб піднімаємо ручки догори, носиком робимо вдох, ротиком видох. Ще раз. Носиком вдох, ротиком видох.
Вдох, видох. Перед тим, як випробування наші розпочати, нам треба м'язи свої розім'яти. Комплекс загальнорозвивальних вправ. Основна стійка. Ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Робимо виконання першої вправи. Козаки стоять на варті. Руки на поясі. На один повертаємо голівку в ліву сторону, подивилися. На два повертаємо голівку в праву сторону, подивилися. На три-чотири те ж саме. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання другої вправи. Основна стійка. Козаки будують фортецю. На один руки в сторони, на два виходимо на шпиньки, робимо хлопок, на три в сторони, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Основна стійка, спинка рівна, ніжки разом, руки унизу. Робимо виконання наступної вправи. Козаки міряються силою. Руки згибаються у ліктях, долоні дивляться одна на одну. Ми їх на один стискаємо, на два руки розводимо в сторони. На три, чотири те ж саме. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Основна стійка. Ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. Козаки борються. На один руки на плечі, на два робимо нахил тулуба в ліву сторону, на три робимо нахил тулуба в праву сторону, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу.
Основна стійка. Стали ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. Козаки танцюють гопак. На один руки у нас на поясі, на один присідаємо, на два розводимо руки, на три встаємо, на чотири повертаємось в основну стійку. Увага! Вправу починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Основна стійка. Ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. Спритні козачата. Робимо руки наші на пояс, робимо стрибки 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що, дітки, ми гарнесенько з вами розім'ялися і крокуємо за козаком у козацьку подорож. Крокуємо, спинка рівна, йдемо, як справжні козаки. Ми з вами дійшли до озера і бачимо козацький міст, і нам треба через нього перейти. Але проходити ми будемо з кубиком на голові. Кладемо наш кубик, спинка рівна, ручки наші розводимо в сторони. Спинка рівна, ніжки разом, ручки розводимо в сторони. І йдемо, як справжні козаки. Нічого не боїмося. Правильно, розумнички. Увага! За мною кроком руш. Ми пройшли з вами, діти, перше випробування і знайшли першу козацьку річ. Дивіться, що це? Правильно, це козацький пояс. Якого він кольору? Зеленого, розумнички. Давайте вдягнемо на мене пояс. Так. Вдягаємо. Так, майже вже вдягнули.
Дивіться, який я гарненький став козак, так? Увага! За мною кроком руш! Подорожуємо далі. Крокуємо, спинка рівна, йдемо як справжні козаки. Дивіться, ми дійшли до козацької пещери, малята. Ми будемо її проходити з вами прямо, правим та лівим боком. Спочатку йдемо прямо. Ручки в нас на поясі. Йдемо з правої ніжки. Спочатку права ніжка, голівка, тулуб. Молодці. Крокуємо далі. Йдемо справа, справа, з правої ніжки, права ніжка, правим боком, голівка, тулуб. Крокуємо. Тепер йдемо лівим боком. З лівої ніжки. Спочатку ліва ніжка, голівка, тулуб. Розумнички, ми вже пройшли друге випробування. Крокуємо далі. Дивіться, ми знайшли вже другу річ. Дітки, що це? Правильно, це козацька шапка. Давайте ми її на мене вдягнемо. О, який гарний козак, так? Увага! За мною кроком руш. Подорожуємо далі. Дивіться, козацькі гори. Нам треба їх поперестрибати. Ніжки в нас разом. Присідаємо, згинаємо колінця, руки назад і стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз, ніжки разом. Коли стрибаємо, в нас ніжки не розходяться, вони разом. Спинка рівна. Згинаємо колінця, руки назад і стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз, ніжки разом, спинка рівна, руки назад. Розумнички, крокуємо далі. Дивіться, ми пройшли останнє випробування і знайшли, що? Правильно, козацьке озброєння. Це в нас, малята, булава. Тепер в мене буде чим вас захищати. Так, ми її зараз покладемо. Дітки, ви великі розумнички, допомогли мені знайти усі мої речі. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Спритні козачата».
Для цього нам треба три обручі. Так. Кубики. По два у кожен обруч кладемо. В чому заключається гра? Ми з вами стрибаємо, ніжки у нас разом, ручки назад, стрибаємо на витягнуті руки, беремо наші кубики і витягуємо їх з нашого обруча та кладемо на підлогу. І так, хто швидше. Хто швидше це зробив, той і переміг. Ніжки разом, ручки назад. Стрибаємо на витягнуті руки, беремо кубики, витягуємо. Ще раз. Присіли, руки назад, стрибаємо і витягуємо. Можете пограти вдома в цю гру з татом або мамою, або з братиком, або з сестричкою. Ну що, дітки, велике вам дякую. Ви знайшли усі мої речі. Я вам дуже вдячний. Дякую вам, малята, за увагу. Від мене вам лайк та сердечко.